У прямокутний трикутник вписано коло. Точка дотику поділяє один з катетів на відрізки завдовжки три сантиметри і дев'ять сантиметрів, рахуючи від вершини прямого кута. Знайдіть другий катет і гіпотенузу трикутника. Отже, вписане коло в прямокутний трикутник, точка дотику М поділяє катет А С на відрізки три і дев'ять сантиметрів, рахуючи від вершини прямого кута. Використаємо той факт, що якщо з однієї точки до кола проведені дві дотичні, то відрізки цих дотичних рівні. Тобто С М дорівнює С К і буде дорівнювати три сантиметри. Аналогічно, якщо ми розглянемо з точки А проведені дотичні, то відрізки А М і А П рівні і дорівнюють дев'ять сантиметрів. Такими ж рівними є відрізки Б К і Б П, але так як нам вони невідомі, ми позначимо їх через х сантиметрів. Отже, ми показали ці рівні відрізки. Ну і, до речі, в даному випадку радіусом вписаного кола буде якраз довжина, що дорівнює три сантиметри, тому що С М О К – це квадрат. Що далі будемо використовувати? Будемо використовувати теорему Піфагора, тобто квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. А отже, так як сторона А Б у нас дев'ять і х, тобто дев'ять плюс х, сторона А С дев'ять плюс три – це дванадцять, сторона Б С три плюс х. В результаті ми маємо ось таке рівняння. Розв'яжемо його. Підносимо до квадрата вісімдесят один, плюс не забуваємо подвійний добуток вісімнадцять х плюс х у квадраті. Дорівнює дванадцять у квадраті сто сорок чотири, дев'ять, подвійний добуток і плюс х у квадраті. Ось таке рівняння ми отримали. Далі можемо закреслити зліва і справа х у квадраті, при переносі вони знищаться. І е, змінні з іксами переносимо вліво. вісімнадцять х віднімаємо шість х, дванадцять х дорівнює сто сорок чотири додаємо дев'ять, сто п'ятдесят три, і сто п'ятдесят три віднімаємо вісімдесят один, буде мати сімдесят два. Тобто х сімдесят два ділимо на дванадцять, шість. Ми маємо знайти другий катет і гіпотенузу. Катет Б С У нас три додати х, тобто три додати шість – дев'ять сантиметрів. Ну, а гіпотенуза А Б, як ми бачимо, дев'ять додати шість, тобто п'ятнадцять сантиметрів. дев'ять і п'ятнадцять сантиметрів. Висота А Ф ділить сторону Б С трикутника А Б С на відрізки Б Ф і Ф С. Знайдіть довжину сторони А С, якщо С Ф дорівнює корінь з тринадцяти сантиметрів, кут А Б С шістдесят градусів, а сторона А Б дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Висота А Ф трикутник А Б С поділила на два прямокутних трикутники А Б Ф і А Ф С. Спочатку попрацюємо в трикутнику А Б Ф, бо саме в ньому відомо два елементи – гіпотенуза і кут. З цього трикутника ми знайдемо катет А Ф, а потім його використаємо в прямокутному трикутнику А Ф С. А Ф в трикутнику А Б Ф до кута шістдесят градусів катет протилежний, А Б гіпотенуза. Протилежний катет і гіпотенуза пов'язані через синус. Тому записуємо синус шістдесяти градусів – це відношення протилежного катета А Ф до гіпотенузи А Б. Звідки будемо шукати А Ф? Множимо хрест навхрест, використовуємо основну властивість пропорції, отримаємо А Ф помножимо на один – це А Ф, дорівнює А Б, що множиться на синус шістдесяти градусів. Отже, А Ф – це вісімнадцять, множимо на синус шістдесят, корінь з трьох на два. Скорочуємо вісімнадцять і два і отримаємо дев'ять коренів з трьох сантиметрів. Отже, А Ф нам уже відомо. І відомо Ф С – два катети прямокутного трикутника А Ф С. Тоді далі будемо шукати гіпотенузу за теоремою Піфагора. А С в квадраті дорівнює А Ф у квадраті плюс Ф С в квадраті. Тому А С в квадраті дорівнює А Ф у нас дев'ять коренів з трьох до квадрату і додати корінь з тринадцяти до квадрату. дев'ять у квадраті вісімдесят один, і ми множимо на корінь з трьох до квадрату, це три. І додаємо тринадцять. вісімдесят один помножимо на три, це двісті сорок три, додати тринадцять, двісті п'ятдесят шість. Отже, А С в квадраті двісті п'ятдесят шість квадратних сантиметрів, звідки А С – це корінь з двохсот п'ятдесяти шести, і це шістнадцять сантиметрів. Довжина А С.
Ну і надалі ми будемо розв'язувати уже задачі, які зустрічалися на ЗНО різних років. Ви можете подивитися спочатку, в, на моєму сайті є матеріали по підготовці, і там є набір завдань, різноманітних завдань на прямокутний трикутник, в тому числі досить велика кількість цих завдань – це завдання минулих років сесії ЗНО. І до кожного з цих завдань додаються відповіді, тому можна попрацювати самостійно, зробити певні задачі, а ці вже, що з якихось причин ви не змогли зробити, ви можете подивитись відповідні відео на сайті.